Ми завершили перший етап тренінгів «Громадське соціальне підприємництво», де у місті Обухові. Ми зустріли багатьох молодих людей, які готові реалізовувати свої ідеї та ініціативи у громадському соціальному підприємництві. Причина бідності – це є відсутність творчого мислення та незорганізованість. Проте молоді люди і багато місцевих жителів готові до спільної співпраці та реалізації своїх ідей заради спільного добра, заради добра громад, заради добра держави. Дякуємо, дякуємо усім учасникам тренінгу в місті Обухові і надіємося на плідну майбутню співпрацю. Буде соціального підприємництва, а також і питання, що таке соціальне, тому що його дуже важко нараз зрозуміти. Як називається ваш проект?
Я підготував два проекти. Один із них називається «Насіння соняшника висмажене обухівське», а другий проект – це «Копчена риба». З приводу насіння є у нас дуже багато підприємств, які виснажують землю. Тобто насіння воно потребує сівозміни. Один раз засіяли землю і наступного разу треба через п'ять або навіть через сім років. Люди, які питаються збагачуватись, вони сіють його там через два, через три роки, не роблячи потрібної сівозміни. Тому все соціальне підприємство направлено на те, щоб землю не виснажувати, а раціонально її використовувати. Щодо другого проєкту, у нас поруч є річка Дніпро, є дуже багато озер, а є риба. Вона свіжа, ми її можемо виловлювати, тут же на гарячу коптильню класти або на холодну. І розвозити по ресторанам, знову-таки по лояльній ціні. Вигода з цього і з іншого підприємства може направлена бути як на АТО, так на школи, так на інші соціальні потреби.
То покажіть головну відповідь прокуратури, там добре все розписав. Ось останнє це писав е, зам прокурора.
Можливо, це наші мрії, ну але <laughs> все одно не. Ми плануємо створити соціальне підприємство «Дитячий ляльковий театр «Фарбований лис» на базі вже існуючої етностудії «Фарбований лис», яка вже існує в Обухові, яка вже, в принципі, працює, ну, напевно, трошки більше року.
Травневої революції, потім прийшли всі десь. Мені здається, що я скоро почну писати вітаю якусь книжку всяку «Мертві душі, том другий, сучасна Україна.
А ми пропонуємо створити дитячий ляльковий театр як простір всіх творчих людей, які об'єднаються і будуть працювати задля спільної мети – це виховання наших дітей.
То якраз банк може, так як він набагато юридично набагато сильніший від вас, він в один момент скаже, проломлювати закон, наприклад, не видавати депозит. Трапляється таке, або, наприклад, не можна знімати гроші з рахунку.